Швидко в потоці бурхливім літа пропливають. У одних спокійно і тихо, не знаючи лиха, у інших бурхливо і стрімко підспівують дзвінко. У когось кружляють віночком, шанують мамою вишиту сорочку. А є такі, що летять у тумані, бо срібними краплями далі їх манять. По світу потоком пливуть інші до моря. Щасливо живуть, не знаючи горя. Ще в когось пливуть по водоспадах стрімких, глибоко пірнають, це не для слабких. У чорну вирву головне не попасти, затягне на дно, не допоможуть і ласти. Пливуть літа наші, минають радощі, тривоги, знаходять нові дороги, друзів, колег по роботі. Зупинилися, годі. Може, повернімось назад, що далі все тяжче, та дороги немає, можливо, на краще, бо літа молодших нас доганяють. І всі ми прийдемо до того порогу, коли необхідно вклонитися Богу за час, що прожили.